Ми сьогодні на випробуваннях, на змаганнях по борсучку з двох пусків. Вже два пуски провели. <clears throat> На першому пуску вона знайшла на 30-й секунді, на другому пуску на 8-й секунді знайшла борсучка. Все добре, а результат побачимо трошечки пізніше, так що дивляйтеся до кінця.
По-перше, дуже хочу всім подякувати. У нас сьогодні відбувся захід. Дуже цікавий, до речі, два пуска по барсуку. Я хочу сказати, що всі побачили роботи, всі побачили стабільність собак, всі побачили те, що я хотіла дійсно всім показати. Хочу подякувати, перш за все, Збройним силам України, які дозволяють нам, нашим захисникам і захисницям, які дозволяють нам проводити такі заходи, які боронять нашу державу. Низький всім уклін. Кожному з вас окремо хочу подякувати за те, що ви віддаєте стільки часу, коштів, живете цією наснагою раді ваших улюбленців, возите їх, займаєтесь ними, витрачаєте кучу-кучу часу на це, бо це дуже кропотливий труд. У нас є така номінація «Наймолодша спрацювавша собака». І в двох пусках у нас працював хоч на дві тройки, але дуже перспективний кобель, дуже перспективний. Мені дуже сподобалася його робота. Це Аркан Зубрицький.
Зубрецький.
Зубрецький.
То не той.
Да, Зубрецький.
Вася, держи.
Я вас вітаю, дякую вам величезне за вітання.
Особисто від нас. І продовжити, кришечка злітає.
О, то добре, буде
І це для нього. На всякий випадок, як приїхали з полювання, як знайшли.
Дякую, дякую вам.
Так, далі.
Сука, одна.
Держи, Вася, держи.
Олександров Алдан, дві сработки, перший і другий диплом. Дякую тобі.
Олександрович.
Олександрович.
І звання польового.
Ні, ні, ну перестань.
Це Алдан.
Успокойтесь, ради Бога. Східно-сибірська лайка, Чанга Айка, Наумук.
Мені.
Будь ласка, диплом третьої ступені.
Та ні, що нічого не поможе. Я в руки знаю.
ЗСЛ Арс, Самчук.
Дякую.
Будь ласка.
Можна лишити мені.
Все в нас була такса. Такса. Маленька такса, класна. Вона спрацювала на диплом третього ступеню. Це бор Підлісного Вані. Дякую, Ванечка. Але коли знімали, взяла по місцю.
Далі, ЗСЛ Кава. Сучка дуже прикольна, дуже класна. Я цю сучку знаю, Коцюби Андрія.
Точно як кава.
Вона просто першу сработку не зробила, а другу отработала замечательно на диплом другого ступеню. Дякую.
Дякую.
ЗСЛ Дея Воробей, диплом другого ступеню. Дякую. Перший спрацьовка була, другий рішила, не треба так напрягатися.
Дякую. <laughs>
Да, не треба так напрягатися. ЗСЛ Кобра, Мазуркевича Сережа. Сереж, дякую.
Дякую і вам.
ЗСЛ Саяр, диплом першого ступеню. Сереж, дякую.
Це вже всі дипломи.
Лео Бамазюка, перший, другий. Дякую, дві сработки. Дві сработки з дипломами першого ступеня. У нас і третє особисте місце у нас у Байрактара Жені Муля. Женечка.
Васильович, ми вас вітаємо.
Захисник наш. Тримай, сонечко.
Молодець.
Друге особисте місце серед кобелів у нас отримує з двома дипломами першої ступеню. Розрив був в 1 бал, ребята. ЗСЛ Жук. Мазуркевич Сережа. Сережа, молодець.
Ну, поза
Тримай.
О,
Ви чемпіон, сьогодні чемпіон.
І польовий чемпіон у нас став ЗСЛ Велес. 92 бала диплом першої ступені, 92 бала диплом першої ступені. Стабільність.
Звання польового чемпіона.
Так.
Ми вас вітаємо.
Звання польового чемпіона. І сучечка наша, наша дівчинка, яка дуже шикарна робота. Наскільки шикарна робота, що я вам просто ходу, з льоту за 11 секунд, вона наче знає, де той звір сидить там. Два дипломи першої ступені по 93 бала. Польовий чемпіон серед сук Урза
Голіней.
Голіней, будь ласочка.
Дякую.
Дякую тобі. Дякую за тут.
Ну, ще 100 польовим чемпіоном, вибачте, будь ласка. Що? Польовим чемпіоном. Польовим чемпіоном.
Ще раз дякую, дуже дякую організаторам.
Що я можу сказати? Бачите, зараз на своїх екранчиках польовий переможець, краща робота за цілий день з двох пусків.
Дипломи першої ступені з балами, двома балами, щоб я вас 93 бала, саме вища взагалі сьогодні оцінка навіть серед кабелів і серед сучок. Сучинка Орза, вона пов'язана. Тепер це буде племінне суто поголів'я. Будемо тримати її на плем'я. Ніяких полювань з нею проводити ми не будемо, тому що таких сучок дуже мало. Всім дякуємо, хто за нас переживав, дякуємо, хто тримав за нас кулачки. Бажаю всім гарних собачок. От дивіться, для хейтерів і для всіх подібних людей хочемо сказати, що пройшли рівненські змагання. Пройшли рівненські змагання і
Мішка, іди сюди, щоб я не ходив сюди.
Давай.
Так.
Чекай, чекай, чекай.
Після змагань от такі речі відбуваються.
Рівненські міжобласні змагання мисливських лайок по борсуку.
Звір цілий, неушкоджений, випущений в природу.
Природу.
Давай. Мокро.
Мокро, воно
Описалося.
Ось так треба робити.
Є трава, є вода.
І, будь ласка, не говоріть лишніх дурниць, не потрібно взагалі поплюжити мисливців.
Хай тобі щастить. Більше не попадайся.